У Бахмуті, що в Донецькій області, загарбники почали застосовувати тактику випаленої землі, знищують будівлі та позиції ударами авіації й вогнем артилерії. Ситуація в місті складна, проте контрольована. Оборона Бахмута триває, сказав командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він додав, що українські воїни своїми діями виснажили російських зеків-вагнерівців, тому ворог змушений залучати зараз до боїв за Бахмут спецпризначенців і десантно-штурмові підрозділи.
Наша задача знищити ворогів і створити умови. До своїх підрозділів У нас є що ми прагнемо, прагнемо до виходу на кордони України.
Командувач також наголосив, бої мають жорсткий характер із обох боків.
Ми прагнемо того, щоб
Президент Зеленський раніше заявив, в разі оточення Бахмута З С У виведуть із міста.
Ми знаходимося в Бахмуті, і ворог не контролює Бахмут. Це ситуація на сьогодні. Оперативною ситуацією займається генерал Сирський. Безумовно, ви його знаєте. Безумовно, для нього головне – зберегти особовий склад. Для мене найголовніше – не втратити наших військових. І, безумовно, якщо буде момент а, ще гарячіших подій і небезпека, що ми можемо втратити особовий склад через оточення, безумовно, безумовно будуть відповідні, правильні рішення генерала на місці. І я в цьому впевнений.